Моє вище я сьогодні підгрузило інформацію, якою хочу поділитися, відповідно, тому що це для мене теж стало таким вскриттям. Але перед тим, як, скажімо, загрузити цю інформацію, хочу поділитися силою жіночої енергії і що таке взагалі жіноча енергія, тому що це безпосередньо пов'язано із тією інформацією, яку саме подало мені сьогодні вище я, яка прийшла із простору і просто вскрила мене. Отже, жіноча енергія, сила жіночої енергії – це те, до чого ми зараз повертаємося, тому що ми повертаємося, якби згадуємо себе як жінку, як богиню, ми входимо в епоху Водолія, <clears throat> а саме це епоха жіночих енергій, і відповідно це про баланс, про гармонію. Ну і для того, щоб прийти, звичайно, щоб запанувала ця, розквітла ця епоха, оцей золотий вік, про який всі говорять, потрібно, щоб жінка насправді згадала себе. Отже, жіноча енергія – це не про зусилля, не про боротьбу, не про докази, а про мистецтво направляти енергію туди, де вона розцвітає. Жінка сильна тоді, коли вона не тащить на собі, не витискає із себе, а коли обирає робити те, що іде від серця, в те, що її наповнює енергією життя, наповнює і радує. Сила жінки в її усвідомленому так, в тому, що її наповнює, і ні тому, що її опустошує. Тобто це про здатність говорити так і ні відкрито, що мені подобається, що я хочу, а що я не хочу і мені не подобається. Кожна наша дія – це напрямок енергії, тобто пам'ятаємо фокус уваги, куди фокус уваги, туди наша енергія. І коли жінка направляє його в треба, важкість, почуття боргу, вона втрачає енергію. Але як тільки вона обирає легкість, задоволення, захоплення, вона ж зразу починає наповнюватися. Це і є оця алхімія жіночої енергії, бути в ресурсі тоді, коли насолоджуватися, коли радіти і жити в легкості. Жінка, яка наповнена енергією життя, Вона стає джерелом для себе, для відносин і для простору. І коли жінка насолоджується, звичайно, це прості такі речі, які її наповнюють. Це те, що вона отримує подарунки, коли їй роблять подарунки, коли вона купує для себе якісь речі, нові речі. Ви просто згадайте це, як ви радієте від того новим купленим речам. Коли вона балує себе, коли вона купує чи косметику, отримує компліменти. Ось ці речі наповнюють жінку. І це її природа. Ну, відповідно, звичайно, що і ось це наповнення, скажімо, її внутрішнє наповнення, воно створює зовсім інший простір навколо неї, такий же ж самий наповнений, красивий і легкий. І про силу, звичайно, жіночої енергії знали давна, так, це жінка, яка здатна своїм фокусом увагу творити і змінювати. Це вже про ментальну магію, це про жінку-відьму, їх спалювали на вогнищі, тому що вважали небезпечними. Так, матриця боролася із жіночою оцією потужною енергією творіння. Тобто насолода, кайф, задоволення, радість, легкість – це такі атрибути жіночої сили. А відповідно зараз я накладу ось цю інформацію, яка прийшла сьогодні до мене від вищого я, а саме про матричний контракт – це шлюб. Коли подружжя укладає шлюб, так, ось цей договір, відповідно, і це договір із матрицею, який накладає на жінку певні зобов'язання. Тільки вдумайтеся, обов'язок, борг – це те, що потрібно. Звичайно, що це таке загально поширене, і воно не стосується, скажімо, кожної сім'ї, кожного подружжя, але це загально прийняте. Жінка перетворюється на прибиральницю, на доглядальницю, на посудомийку, на пралку. Ну і купа якби домашніх обов'язків якби покладається на неї. Звичайно, що є сім'ї там, де чоловіки виконують, беруть на себе певні зобов'язання. Я зараз не говорю про всіх, але про загально прийняті норми. Тобто фокус уваги, куди забирається жіночої енергії, саме на те, що потрібно, на те, що вона зобов'язана.
І, відповідно, оця почуття, яке було з самого початку, воно перетворюється в рутину, тому що фокус уваги забирається ось на ці буденні речі, коли жінка повинна. І, звичайно, коли ще вона ще плюс працює на роботі або має свій власний бізнес, туди ще фокус уваги і, відповідно, на себе, скажімо, на свою насолоду фактично не лишається місця, не лишається задоволення. Жінка перетворюється на робота, який зобов'язаний, який повинен, має перед собою, перед сім'єю, перед чоловіком, перед дітьми певний борг. І оцей матричний контракт, скажімо так, він втягує оцю жіночу енергію в те, щоб не наповнювати її, а в те, щоб її опустошувати. Знову ж таки, матриця знає силу жіночої енергії, і тому придумані всякі такі ось ці, скажімо, хитрі лазейки для того, щоб стягувати ось цю жіночу енергію, забирати її фокус уваги. І досить часто подружжя саме через там багато років, так, 10, 15, 20 років, все, що їх тримає, лише штамп у паспорті. Оцей обов'язок, почуття обов'язку, оце почуття боргу. І, як сказало вище я, єдине, що повинно тримати людей, це почуття любові. І я зараз, скажімо, цим постом не закликаю нікого розривати відносини чи розривати шлюб, тому що це про готовність кожного, про внутрішню готовність прийти до цього, дозріти, душа має до цього визріти. Але я сама теж знаходжуся у такому шлюбному контракті, тому це для мене стало таким, ну, скажімо, такою вибуховою інформацією, яку підгрузило вище я. І, відповідно, це подається як інформація, кожен її бере для себе як хоче, але, знову ж таки, зрозуміло, що для того, щоб бути разом двом, не потрібен оцей штамп у паспорті. Тому що коли ми ставимо штамп у паспорті, так, ми якби даємо зобов'язання любити, поважати, цінувати, бути вірним і так далі. Згадуємо ось ці слова, так, які давали один одному. А звідки ми можемо знати, що буде через рік? Відповідно, даючи певні зобов'язання, ми вже накладаємо на себе контракт. Тобто ми беремо на себе певний обов'язок перед матрицею. Тільки вдумайтеся в це. А відповідно, коли Звичайно, що ми залишаємося у, скажімо, таких вільних відносинах. Ми є вільні, ми дозволяємо собі і партнеру свободу, свободу вибору. Ми нічим не зобов'язані і ми не перед ким не зобов'язані, скажімо, своїми діями, своїми вчинками. Ну і ще, як говорила вище я, що розриваючи саме оцей шлюбний контракт, ми не розриваємо відносини, ми просто розриваємо контракт із матрицею. Ми обрізаємо, скажімо, можливість матриці забирати нашу енергію через обов'язок, який був накладений на подружжя. Але ж знову-таки це не заклик і не вказівка, це просто інформація. Інформація, яка, можливо, комусь потрібна на даний момент, хтось задумується, відповідно, тому, кому вона потрібна, вона все одно відгукнеться. А, звичайно, тому, кому вона не потрібна, той пройде мимо.